Доброго ранку, мої учні! Іване, ну що ти робиш з тією ручкою? Це не просто ручка, це новітній літальний апарат для швидкої доставки домашнього завдання. Шкода, що домашнє завдання ти ще не зробив, правда? Не видавай моїх секретів. Може, ти зробиш винахід, який писатиме твори сам? О, чудова ідея! Назву його Твіромат 3000. Якби твій винахід ще й не шумів, було б ідеально. Я ніколи не шумлю. Я створюю робочу атмосферу. Ой, добре, робочу атмосферу. Давай залишимо всі експерименти на перерву. Слухаюсь, командири корабля знань! Я сьогодні підготувала новий набір зі стікерами для конспектів. Можемо ними оформити наші зошити. О, мені подобається твій ентузіазм, Марічко. А я зробила для нас закладки для книжок у формі сов. У вас стільки креативу зранку, а я ледве встиг до школи дійти, бо автобус поламався. Це знак, що треба переходити на мій літальний апарат. Так, гаразд, діти, досить балачок. Так, давайте сідайте рівнесенько і відкривайте свої зошити. Зараз ми почнемо день із вправи на уважність. І якщо вправа буде важка, то скажи, що ми ще тестуємо літак. Ага, і ми злетіли вище рівня домашки. Я пропоную зробити ще конкурс на найкраще привітання зранку. Гаразд, спробуйте мене здивувати своїм привітанням. Бажаємо вам, Оксана Іванівна, чудового дня та терпіння з нами. Хай ваш настрій сьогодні сяє, як сонце після контрольної. А я бажаю вам нескінченної кави та мінімум помилок у зошитах. Бажаю, щоб у нас всіх сьогодні було 5 балів. О, тепер я точно готова до уроку. Дякую, команда. Ну що ж, тепер ми з вами подивимось, хто отримує сьогодні 5 балів за роботу. Діти, у вас є 10 хвилин, щоб написати вашу найкращу шкільну пригоду. І головне, пам'ятайте, має бути структура, логіка, початок, середина і кінець. А можна, щоб кінець був несподіваний? Наприклад, щоб учителька в кінці раптом стала супергероїнею. Якщо це вписується у сюжет, будь ласка.
Але граматику ніхто не скасовував, навіть для супергероїв. О, а я напишу, як ми прикрашали клас до Нового року. Там ще Петро випадково наклеїв собі на спину сніжинку. Це було художнє рішення. Я хотів додати зимової атмосфери у свій образ. А я напишу про наш похід до музею. Там було настільки цікаво, що Петро намагався вкрасти, ой, тобто позичити експонат. Я не крав. Я просто лише хотів подивитися, як працює та кнопка, яка вмикала штучний вулкан. Іване, ти в кожній пригоді головний герой, так? Ну, хтось же має тримати сюжет. Мій твір називатиметься «Як ми рятували стінгазету від проливного дощу». А я назву свій «Експедиція до музею та загадковий шолом космонавта». А що робити, якщо твоя найкраща пригода – це коли ти згадав про домашнє завдання вдома, а не по дорозі до школи? А я назву свій твір «Герой, який переміг забудькуватність». Петро, навіть проста історія може стати цікавою, якщо до неї трошечки додати фантазії. Тоді напишу, що зошит сам стрибнув у мій рюкзак і врятував мене від двійки. Головне, щоб він не стрибнув у калюжу, як минулого разу. Ага, і зошит такий отримує нагороду «Золотий стрибок року». Можна зробити продовження «Зошит повертається 2». Ой, гаразд, письменники. Давайте трошки менше фантазії, а побільше письма. І давайте напишіть мені хоча б нормальні 10 речень так, щоб ваш твір не перетворився на блокбастер. Одного разу я, сміливий дослідник Іван і його хоробрий зошит, знайшли стінгазету під час зливи та рятували її, використавши парасолю з дощової хмари. А ми з класом запустили космічний корабель із паперу. Нарешті ви почали писати. Сподіваюсь, ви не забудете поставити крапку в кінці речення, Іване. Я напишу крапку, але вона буде епічною. Ну що, мої письменники, зараз ми з вами дізнаємось, хто у нас народився генієм пера, а хто майстром гумору. Я обидва варіанти приймаю. Тільки б не майстер каракулів. Почнемо з Марії. Ми врятували стінгазету від дощу, використавши парасолю, зроблену з плакату. Чудово! Але, Марійко, слова парасоля й зроблена краще писати без трьох знаків оклику поспіль. То був дощ із градом. Я хотіла передати емоції. Наступний Іван.
Одного разу я, сміливий дослідник Іван, знайшов чарівний дзвоник, який умів переносити на перерву раніше за інших. Цікаво. Але ти забув поставити геть усі крапки. Я вирішив, що в моєму творі буде безкінечний потік думок. Це не твір, а марафон речень. Іван, ти б міг написати <laughs> роман 365 речень без зупинки. Так, і я стану редактором, який шукатиме хоча б одну крапку. Готовий прийняти виклик, мій редактор. Катерино, твій твір «Експедиція до музею». Дуже гарно описано експонати. Особливо сподобалося, скелет динозавра дивився так, ніби теж хотів на перерву. Я просто уявила, що він слухає наші контрольні. А що там з моїм зошитом? Ага, і герой із чарівним зошитом. Мій зошит справжній ніндзя. Він сам застрибнув у портфель, врятував мене від двійки і тихо пишався собою. Дуже креативно, Петро. Твій зошит заслуговує власного фільму «Ніндзя зошит. Місія контрольна». Я б ще додала «Ніндзя зошит повертається 2. Помста ручки» або «Зошит проти калюжі». Все, досить трейлерів. Ви в мене всі дуже великі молодці, але давайте ми з вами домовимось, що наступного разу ви будете перевіряти орфографію так само, як придумовуєте назви для своїх пригод. Тобто, якщо я поставлю хоча б дві крапки, то буде п'ятірка плюс бонус. Якщо зробиш три, я особливо подарую тобі наклейку «Грамотний герой». А можна мені теж наклейку за емоції? І мені за скелета, що хоче на перерву. А моєму зошиту медаль за акробатику. Гаразд, домовились, але спочатку новий урок без ніндзя зошитів і чарівних дзвоників. Не слухай, ми ще повернемося з сиквелом. Доброго дня, клас! Це ж перевірка! Ховай усі динозаври, Петя! У мене тільки зошит ніндзя, він сам сховається. Раді бачити вас, Наталія Василівна. Ми щойно з класом закінчили перевірку наших творчих робіт. Чудово, а можна подивитися, що ви написали? Хто хоче першим прочитати свій твір? Я! Але попереджаю, у моєму творі багато емоцій. Скажи, що це спецефекти, а не помилки. Мій твір називається «Як ми рятували стінгазету від проливного дощу». Дощ падав так сильно, що навіть жаби просили парасолю. Дуже яскраво. Я б теж взяла парасолю для жаб. У Марії завжди творчий підхід, навіть до жаб. А хто наступний? Я. Мій твір «Експедиція до музею та загадковий шолом космонавта».
Я одягнула шолом і на хвилину відчула себе астронавтом. Головне не натискати червону кнопку. Треба буде дізнатися, що робить ця кнопка. Лише якщо твій літак готовий до польоту в космос. Дуже цікаво, Катеринко. Справжня фантазія з науковим ухилом. Тепер моя черга. Одного разу я знайшов чарівний дзвоник, що переносив мене на перерву, але я використовував його лише для добрих справ. Ну, майже. Майже це скільки разів? 3,5, але одна з половин. Ну, це коли я просто подумав про дзвоник. Бачите, у нас навіть фантазія з почуттям міри. І нарешті Петро. Що ви нам приготували? Мій зошит ніндзя сам стрибнув у портфель і врятував мене від двійки. Він тихо сидів, поки я відповідав на уроці. А потім гордо повернувся на парту. Це справжній герой серед зошитів. Ми можемо зробити клуб шанувальників ніндзя зошитів. А ще клуб парасоля для жаб. І секцію «Не натискай червону кнопку». Я вже бачу, як ці гуртки заповнюють весь наш розклад. Мені дуже подобається ваш гумор. Продовжуйте в цьому ж дусі. Головне творче мисліть. Чуєш? Тепер ти офіційно схвалений директоркою. Можеш вимагати підвищення зарплат. Я беру оплату лише у вигляді гарних оцінок. Чудово, я задоволена вашим уроком, продовжуйте в цьому ж дусі. І головне, менше літаючих тут динозаврів та літаків. Зрозумів, тепер динозаври будуть літати лише на перерві. Ура! Перерва! Хто зі мною грати у футбол? Я навчився нового фінта – літаючий м'яч. Тільки якщо цей фінт не передбачає запуск на дерево, дах або паралельний клас. Цього разу ні. Я потренувався на табуретці вдома. Бідна табуретка. Я пропоную іншу місію. Допоможемо мені прикрасити наш клас до свята. В мене є мотузки, стікери і навіть маленькі папірові зірки. Паперові зірки? О, а можна запустити одну зірочку в космос своїм моїм літаючим м'ячем? Ні, Іване, це не космічна перерва, це дизайн. Я зроблю плакат із жабою під парасолею на згадку про мій твір. Тоді я намалюю медаль для свого зошита ніндзя. А я влаштую футбольний матч між медаллю і жабою. Тільки без травм для жаби, будь ласка. І без червоних карток для медалі.
Діти, пам'ятайте, перерва – це відпочинок, а не чемпіонат світу з жабофутболу. А я тоді створю нову гру «Тихий футбол». М'яч тільки перекочується, якщо ти йому говориш пошепки. Це як? Ти штовхаєш м'яч і шепочеш йому: «Котись, будь ласка!» Саме так, а ще кажеш йому компліменти, щоб він швидше котився. А якщо м'яч образиться, перестане котитися, тоді він стане новим експонатом у моєму музеї перерви. О, музей перерви, там буде виставка. Стікери, що пережили контрольну. І жаба під парасолею. І футбольний м'яч, що мріяв про космос. Не забудьте про зошит ніндзя, герой шкільних парт. З кожної перерва це як серіал. Ще трошки ви попросите бюджет на спецефект. Якщо буде бюджет, я найму дублера для м'яча. Тільки не кажи, що це буде жаба. І не червона кнопка з музею. Хоча зошит ніндзя міг би виконати трюки замість м'яча. Зошит ніндзя ніколи не працює без гонорару у вигляді п'ятірок. Гаразд, фантазери, ще маєте 5 хвилин. Потім повертаєтесь у навчальний режим, без жаб, ніндзів і фінтів на табуретках. Тоді давайте швидко. Хто клеїть зірки, хто малює жаби, а хто шепоче м'ячу, щоб він не образився. Будь ласка, лети тільки в межах класу. А ти, зірка, сяй над нашими творами. Це, мабуть, найоригінальніша перерва за всю історію школи. І найгаласливіша, навіть для тих, хто грає в тихий футбол. Ну що ж, я заходжу, а тут цілий спортивний зал і художній музей водночас. Це наш творчий підхід до перерви і трохи до навчання. Ми тренували дисципліну м'яча. Тепер він навіть слухається пошепки. А я створила шедевр. Жаба під парасолею. Він символізує сміливість у дощ і на контрольній. А я встановила над класом зоряне небо, щоб нам завжди світило натхнення. А мій зошит ніндзя тепер має офіційну медаль. Герой шкільних пригод. О, бачу, у вас тут не просто школа, а академія фантазій. Можемо відкрити факультет пригодознавства і кафедру парасольознавство для жаб. Та ще факультатив «Не натискай червону кнопку». І спецкурс «Зошит ніндзя. Техніка безпеки». Але основа дисципліни все ж пунктуація без паніки. Запишіть мене на поглиблений курс із крапок. Я сьогодні зрозуміла одне: у вашому класі нудьги просто немає шансів. Ми працюємо над цим щодня. І навіть динозавр зі шкільної дошки хоче до нас у команду. Він мріє про урок з футболу і планує стати нашим воротарем. Але тільки якщо динозавр пройде інструктаж з техніки безпеки від мого зошита ніндзі. Чудово, дітки, ви пам'ятаєте, що бути такими винахідливими – це просто прекрасно, але ви не забувайте, що фантазія – це також дисципліна.
Обіцяємо, Наталя Василівна, ми будемо творчими і уважними водночас. Тоді уроки стануть ще цікавішими, а перерви ще спокійнішими. Спокійнішими? Ні, хай наш девіз буде весело, але з крапками. І без калюж, будь ласка. Ну що ж, на цьому наш шкільний день з вами завершено. Дякую вам за настрій і хороший день. Ви молодці і завжди залишайте місце для фантазії, а не тільки для домашнього завдання. Домашнє завдання? Але я вже придумала написати твір, як мій м'яч полетів у перший клас. А я парасолька, яка хотіла стати вчителькою. А я напишу зірка, яка перевіряла зошити. А мій зошит ніндзя. А він сам напише свою біографію.